В Коломиї відбувся комедійний концерт «Так сталося шоу», приурочене дійство Міжнародному дню сміху. На кілька годин ФСК «Локомотив» став справжнім осередком веселих жартів та гумору.
Близько півтора години коломийські гумористи розважали глядачів. Головними на такому святі радості та сміху був дует «Дикі гуцули». Вони вже не вперше організовують у Коломиї розважально-комедійне шоу «Так сталось». А починалось все із КВНу, де хлопці раніше представляли свої навчальні заклади.
Так сталося, що в нас, в принципі, запланувалося, коли ми вже по Васі почали трошечки більше виступати в КВН і вирішили, чому би це не винести на загальні маси. І от ось і так ось і в нас виникло це «Так сталося шоу». От нас ми набрали кучу матеріалу, придумали багатько мініатюр і вирішили, що ось цього можна зробити якийсь освітньо-культурний концерт, скажімо так. А так, то просто ми веселі, хороші юнаки, які просто любимо замовляти.
Сміх продовжує життя, ви самі ж знаєте. Зараз у нас з цим трошки проблеми. Ну ось, ніякої політики, жодної політики, просто соціальний гумор. Веселий, цікавий, позитивний, який сприймається дуже легко навіть дітьми, можна сказати. Ну і старшим поколінням. Запрошуємо всіх на наступні шоу, слідкуйте за рекламою.
Масштабне «Так сталось шоу» у писанковому місті відбулось лише третій раз. Та поряд із цим дикі гуцули кожного тижня для невеликої аудиторії презентують нові кумедні мініатюри та відвідують різні КВНи. Хлопці навіть на життя собі заробляють жартами та сміхом і вважають себе цілком щасливими.
Я себе вважаю аніматором. Можна це попробувати, можна це, можна це. Плануємо розвиватися в цій сфері, так би мовити, якщо у мене. Правда, їздимо в Франківськ, Калуш, ну і так далі, в Рівне. В КВНах зараз, ну просто немає зараз самих ігор КВН, але будемо участвувати.
Це хобі, яке переросло вже, в принципі, в роботу, якби таку, але робота, я, напевно, єдина людина, яка задоволена своєю роботою в Коломиї з Василем. Хочеться стати відомим на всю Україну і прославляти наше чудове писанкове місто Коломия, щоб всі знали, що ось такі шоумени також народжуються в цих чудових краях. І смішити, смішити побільше, доставляти людям позитиву, щастя, красоти.
Кожне «Так сталось шоу» – це щось нове і неординарне, а найголовніше – це постійні імпровізації з глядачами.
Випадок у ветеринарній клініці. Так, наступний, заходьте.
Добрий день!
Чого ви кричите?
Добрий день!
Да, добрий день.
Добрий день!
Добрий.
Розбудіть кота!
В смислі?
Розбудіть кота, що в смислі?
Як це розбудіть кота?
Ви його рік тому усипили, думаю, виспався.
А, ну давай.
О!
Загалом «Так сталось шоу» вдалося, про це без сумніву можна судити за оплесками залу. Приємним подарунком на Міжнародний день сміху були також виступи коломийських бітбоксерів.
3, 6, 9, MC fine. Hold it, suck it on me one more time. Get low, get low, get low, get low.